п'ятнадцятого липня Закарпатська обласна організація Національної спілки письменників України вшанувала пам'ять про відомого поета Срібної землі Василя Діянича з нагоди дев'яностої річниці від дня народження. Василь Діянич, уродженець Перечинщини, не дожив пару днів до свого п'ятдесятип'ятиліття через важку хворобу легень. Проте за своє життя митець встиг зробити чимало. Він був чудовим батьком двох донечок, обдарованим журналістом, талановитим поетом і, звісно, патріотом рідної землі.
Але ви уявіть собі, вже тридцять п'ять років, як нема чоловіка, а їдеш по Перечинщині, по Великоберезнянщині, по Ужгородщині і чути е, рядки е, цього Василя Діянича. Річку Турю і у бурю дуже легко перейти, а без бурі навіть кури не замочать ні хвости. От десь такий, знаєте, такий трошки, ну, такий дотепний, такий ряд, рядочки. Або дивимося такий вірш. Гори ви мої мальовані, очі мої вами зачаровані. Так їдеш, наприклад, десь вже у серпні, у вересні, коли гори починають розмальованими такими бути, і згадуєш мимоволі Діянича.
У цей вечір у стінах обласної організації Національної спілки письменників України про Василя Діянича щиро згадували закарпатські метри пера, науковці, літературні дослідники, культурні діячі краю та, звичайно, вдячні нащадки. Доньки Василя Діянича Оксана та Мирослава з трепетом у серці розповідають про свого батька, ледь стримуючи сльози.
Ну, кожна дитина скаже про своїх батьків найкраще. Я думаю, що був найкращою людиною.
Заспокойтеся, будь ласка, заспокойтеся. Що, що його, за які слова його запам'ятали?
Ну, слова, які залишилися життєвим кредом, щоб людина, мого батька так, щоб людина завжди залишалася людиною.
Він, він таким і був по життю, так. І всю, всю любов, яку мав, він вам дарував.
Так. Висловлюю велику подяку всім тим, хто згадує, хто шанує, любить його і не забули.
А чи є у вас якісь улюблені його вірші, які вам, скажімо, з дитинства запам'яталися?
Є вірші, звичайно. Коли я вчилася в школі Тараса Шевченка в першій школі, я дуже часто виступала на вечорах, літературних вечорах. І він мені написав спеціально до Шевченківський вечір був, і він написав мені спеціально вірша до цього, до цієї, з цієї нагоди, так. І я на цьому вечорі зайняла перше місце. Він дуже добре виховував нас.
Фактично, і я, і сестра ми виросли на Пушкіна, Лермонтов. Від дитячих років спочатку казочки, потім привчав любов до літератури класика. Так. О, завжди у нас були якісь е, суботи, неділі, ми завжди з сім'єю їздили на різні вилазки, е, всією сім'єю. Е, відпочивати брали нас е, батьки, коли їхали е, до, до батька на батьківщину, я маю на увазі на Перечинщину. Ми часто там відпочивали в вихідні дні.
Саме там, на Перечинщині, Василь Діянич і черпав натхнення для творчості. Його поезія, відзначають дослідники, є близькою до народу, а багато віршів Василя Діянича покладені на музику. Пісні автора із задоволенням виконують земляки на його рідній Перечинщині.
Кажуть люди, що з Іванком ходжу я гуляти, а Івана як темніє, кури тягнуть спати. Кажуть люди, без Андрія я не можу жити. Андрійко і не знає, як дівчат любити. Та най собі поговорять язики для того. Та ніхто, ніхто не знає миленького мого. Та ніхто, ніхто не знає миленького мого. А мій милий, без якого я не можу жити. Пушу мамку на три рочки в армію служити.
Оптимізм – риса характерна для творчості Василя Діянича, відзначає Василь Густі. Саме цих позитивних емоцій, так званої арт-терапії, нам так не вистачає сьогодні. Уже самі назви збірок поезій Василя Діянича налаштовують читача на умиротворення. З піснею щодня, там, де річка Тур'я, земле ти чудесна. Хоча сам поет жив у непростий період, повоєнні роки.
Ми знаємо, що які то були часи. Непрості часи. Поету лірику було взагалі тяжко. Ось у мене в руках книжка «Смереки осені не знають». І отут, до речі, є дуже прекрасний вірш. Люблю смереку не за вроду, а за постійність ту просту, що в люту спеку і в негоду вона в зеленому цвіту. Їй не страшні дощі і вітер, ні заметільний гострий сніг. Була веселою все літо, і взимку в неї срібний сміх. Я не смерека, тільки б мати її постійність ту просту, себе ніколи не схиляти і бути у своїм цвіту. Діянич залишився у той непростий час у своєму цвіту, у цвіту поета-лірика, співця свого отчого краю.
Того ж дня на міському кладовищі Кальварія на могилі Василя Діянича відбулася панахида. Її відправив священик Владислав Ігнатишин. Підводячи риску під вище сказаним, відзначимо, що подібні вечори спогадів про видатних людей, закарпатських письменників, необхідні для того, аби оцінити вклад попередників у розвиток літературного процесу краю. Одним із таких і був Василь Діянич, творчість якого єднатиме теперішні і майбутні покоління, його палка синівська любов до отчого краю. Така щира і глибинна, як в українській народній пісні, у виконанні солістки Закарпатського народного хору Мирослави Копинець.
Ей, понад поєм, поєм, жену вівці краєм, співом своїм звучним, полонину звеселяю, співом своїм звучним, полонину звеселяю, а там на хвоярі мій вівчарик виграває, а там на хвоярі мій вівчарик виграває, літні полонини, зелені Карпати, докіть буду жити, буду я вас прославляти, докіть буду жити, буду я вас прославляти.